Друже, привіт! Я Макс Сікора, телеведучий, блогер і амбасадор фонду Ріната Ахметова. І ти можеш знати мене як автора популярного блогу «Спитай у тата». Ну, зараз ми з тобою попрацюємо трошки в форматі вже іншого проекту, який називається «Твоя суперсила». І сьогодні хочу тобі розповісти і особливо наголосити на такій суперсилі, як фізичні навантаження, тобто фізкультура в твоєму житті, активність в твоєму житті. А твоє життя ти можеш сам звернути на це увагу і зрозуміти, і порахувати навіть, скільки ти проводиш часу, наприклад, дивлячись у гаджети. Ну, ти розумієш, окрім правильного харчування, потрібно обов'язково додавати якусь фізичну активність протягом доби. Так от, мій рецепт для того, щоб сильно не заморочуватись, не лякатися і, знаєш, як не міняти життя з понеділка кардинально, просто візьми за правило 15 хвилин спорту на день. Хочеш 20, 30, скільки витерпиш, але 15 хвилин спорту на день зроблять тобі нормальний робочий тонус для того, щоб ти був задоволений, для того, щоб ти був в гуморі, для того, щоб ти швидко кумекав все, що тобі потрібно, і для того, щоб ти все встигав. 15 хвилин спорту на день. Я тобі сьогодні покажу вправи, які ти можеш робити, знаходячись в себе вдома, там, де ти живеш. Сьогодні ми зосередимося, виходячи з того, що ти знаходишся в приміщенні, що ти дуже зайнятий, але ти от відволікаєшся і, використовуючи, наприклад, стілець, ліжку, свою підлогу, там, ти можеш вигадати, або навіть є одна вправа зі стіною. <laughs> От, ти можеш вигадати, як розім'яти і навіть трошки прокачати свої м'язи. Так, тепер тренуємося і потім зробимо певні висновки. Вправа номер 1. Комбіновані відтискання від підлоги. Я думаю, ти справишся. Давай. Дивись. Так. Можна робити от такі варіанти. На дві сторони. Розумієш? Можна робити варіанти ось такі, тобто ближче до живота. Можна робити варіанти ось такі. Різні групи м'язів задіяні. Тобто це все дуже просто. Тепер як прокачати біцуху без гантель? Знайди стіну вільну в своїй кімнаті, Зроби такий упор спиною, так, до пояса. Ноги приблизно отак ставиш, щоб ти міцно просто тримався підлоги. Одна нога, наприклад, ліва, ти маєш її підняти і тримати рукою під кутом 90 градусів. Ось локтєвий в тебе сустав отак от має виглядати. Ця рука просто кладеш на це плече, направо відповідно. І починаєш робити отакі рухи з дуже коротенькою амплітудою. Твоя рука знаходиться в постійному тонусі, а нога, яку ти намагаєшся підняти, вона розслаблена. Потім, відповідно, змінюєш позицію. Повір, разів 15-20 ти відчуєш величезний ефект. Все, і рухаємося далі. Так, вправа 3. Прокачуємо тепер м'язи зворотньої сторони рук, це трицепс. Ось, будь ласка, знайшов собі ліжко, вперся на ліжко і намагаєшся якомога глибше. Ліжко має бути трошки вищим, ніж цей диван. <laughs> От, але намагайся просто заїхати своїми сідницями аж до підлоги. Ось. І це у нас прокачування трапеції і, відповідно, трицепсів. Все дуже просто. Рухаємося далі. Планка. Я думаю, це одне з найнедооцінених таких фігур, які дехто просто лінується робити, тому що, виявляється, ти там нічого не робиш. Ти робиш все. В цей час в тебе в тонусі знаходиться прес, бічні м'язи твого тулуба, ну і, відповідно, спина. До речі, можеш наспір робити цю вправу і змагатися, наприклад, зі своїми однолітками. Хто довше простоїть у планці. На першому етапі достатньо і 30 секунд. Що потрібно зробити? Потрібно на лікті стати і намагатися тримати свою спину рівно. Зараз рівно? От, все, стоїмо 30 секунд. І наостанок остання вправа для тебе номер 5 – це, звісно, прес. Є багато всіляких комбінацій, моя найулюбленіша ось така. Дивись. Витягаємо ноги вперед, 40 см над підлогою. Тут, відповідно, в замку руки, голову на підлогу не кладемо. А тепер правий локоть, ліве коліно, лівий локоть, праве коліно, ну і так далі. Ти зрозумів, так? Дуже ефективно. Разів 12-15 буде достатньо для того, щоб достатньо напружити м'язи пресу. Ну що, я думаю, ти зрозумів, що заняття фізичними вправами от в таких домашніх умовах це може бути навіть як певна розвага. Просто хочеш розважитися 15-20 хвилин, відволічися від розумової діяльності. Мозок, до речі, краще відпочиває, коли працюють м'язи. Це такі особливості фізіології людини. Так ось, береш, займаєшся, підручні засоби ти зрозумів, які, і побачиш дуже сильно величезну користь. Пам'ятай, що Знаєш, цей от вираз, який, мені здається, він недооцінений. Його настільки от часто використовують, що він вже перетворився на штамп, але в ньому закладена дуже потужна філософія. В здоровому тілі здоровий дух. Ну, а здоровий українець, здоровий ти – це здорова нація. І твоє здоров'я, твоя фізична така от готовність сприймати усі виклики зовнішнього світу, це означає, що це є твоєю суперсилою. Розумієш? Ти – це майбутнє України. А Україні потрібні здорові, розумні, красиві, дуже талановиті люди, які здатні робити цю країну сильнішою і кращою. Бери все це на замітку і, будь ласка, пиши в коментарях, що ти думаєш про це відео, став свої запитання, і я обов'язково на них відреагую. Мене звати Макс Сікора, і це моя порція порад тобі в рамках проєкту «Твоя суперсила».